Вимкнемо рубильник, який йде на квартиру. Вимикаємо, все, світло пропало. Я ще вимкну рубильник, який йде на холодильник. Для того, щоб він не увімкнувся, бо нам лишня нагрузка не потрібна. Так, тепер йдемо вмикати цю всю систему. Получається, я фазу вимкнув, а ноль залишився під'єднаний до цієї всієї системи. Так, візьмемо, звичайно, переноску вилка-вилка. Увімкнемо інвертор. Так. І вмикаємо. Зараз має світло появитися зразу. Так, світло з'явилося. Вмикаємо стабілізатор. Так, напруга з'явилася. Так, котел запустився. Так, далі вмикаємо воду. Так, вода пішла. Бачите, котел запрацював. Тут показує індикація, що працює. Відповідно, вогонь горить. Не вимикається. Можна поспостерігати декілька секунд для того, щоб було зрозуміло, що все працює. Вода нагрівається. Все працює. Всі підключення. Стабілізатор, виходить, сюди. Тут інвертор, ну, відповідно, там в мережу, з якої береться 0. Так, вимикаємо. Виявилось, що для роботи котла потрібен 0. А в інверторі нуля немає. Таким чином треба брати 0 з мережі 220. Тобто, якщо у вас не запускається котел, дивіться, можливо, ви вимкнули рубильник не тільки який вимикає фазу, а який вимикає 0. Я так розумію, що від заземлення це не залежить. Ми провели з вами тест. Ну і ви все наглядно побачили.